Представляємо лінійку зовнішніх світильників торгової марки VIOLUX Atom, круг, Polo квадрат у трьох кольорах: білий, сірий, антрацит, потужністю дванадцять і вісімнадцять ват, без сенсора із мікрохвильовим сутінковим сенсором та датчиком руху. Svitlnyk має розбірну конструкцію. Основу кріпимо на стелю або стіну. Для забезпечення захисту від пилу та вологи на кріплення одягаємо ковпачки. Захист I P забезпечує силіконовий ввід та силіконовий ущільнювач. Під'єднання світильника відбувається всередині корпусу за допомогою швидкозажимного клемника. Після монтажу до швидкозатискача під'єднується провід. Далі накривається плафон і легенько притискується, щоб защіпки могли зчепити плафон. Додатково плафон прикріплюється гвинтами до основи. Така розбірна конструкція полегшує монтаж та демонтаж світильника і його обслуговування. Заміна лед-модуля не вимагає демонтажу світильника. Основа може залишатися на стіні, вам достатньо лише від'єднати плафон разом з платою.